Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я вам покажу, яким чином ми будемо оброблювати замовлення, точніше звертання у нашому кол-центрі, коли люди звернулися до нас або за телефоном, або по інстаграму, або через Фейсбук і таке інше. Тобто ось у нас є вже декілька додатків, якими ви можете користуватися. До речі, ця система орієнтована для роботи з парикмахерськими салонами, тобто для роботи з салонами і для роботи з навчаннями у цих салонів. Тобто є дві послуги. Є послуги безпосередньо, які надаються у салоні, і є послуги, які надаються з навчання людям, які в певний час можуть стати нашими співробітниками, наприклад. Тож, рухаємось. Перший додаток, який є, це кол-центр. І саме тоді, коли ми отримуємо замовлення, ми переходимо сюди і створюємо тут для нас задачі. Тобто перші контакти ми фіксуємо саме через цей додаток. Робимо ось таким чином. Автоматом у нас автоматично встановлюється новий лід звернення клієнта. Це тип бізнес-процесу, в якому буде виставлена задача. Тут ми можемо додати опис, якщо це потрібно, і вказати джерело. Наприклад, це буде Facebook. Скажімо, до нас з Facebook постукала людина, і ми для неї створюємо відповідну задачу. Був запит на навчання в салоні майстерні перукарському, вибачаюсь, перукарській майстерності. Зафіксували. І тепер нам потрібно додати нашого нового клієнта ліда. Тобто ми можемо або створити нового, якщо у нас його нема, або створимо, або оберемо клієнта з бази даних. Якщо у нас, наприклад, є клієнт універсальна тестувальниця, то ми можемо додати її. Якщо у нас клієнта нема, то ми його можемо створити. Клієнт. Ось таким чином додати клієнта. Додаємо. Випадає ось така менюшка у нас, і ми тут можемо вже заповнити це поле. Тобто прізвище вказати, Клієнт тестовий. Ну, в даному випадку я буду вказувати просто якусь інформацію, все. По батькові можна заповнювати, можна ні. Звісно, що компанію, посаду це не обов'язково встановлювати. І обов'язково вказати треба або телефон, або імейл. І після цього можна вказати джерело, звідки ми отримали цей контакт, і вказати якусь іншу інформацію, яка його стосується, якщо вам це потрібно. Тобто вказати його адресу. Після цього ми натискаємо «Створити» і «Зберегти та відкрити». Відразу потрапляємо ось в таку задачу. І тепер ми можемо з цим клієнтом далі співпрацювати. Ми можемо йому з задачі відправляти смс-ки, листи, якщо у нього є емейл. Якщо смс-ки, якщо у нас під'єднано відповідний сервіс, наприклад, TurboSMS або Alpha SMS, ну, я рекомендую використовувати TurboSMS, оскільки сам ним користуюся, мене все влаштовує в ньому. Відправляти смс-ки. Якщо налаштована у нас пошта наша внутрішня корпоративна, наприклад, то ми можемо листи відправляти. Якщо людина до нас постукала в Telegram, наприклад, а таке може бути, то відповідно ми можемо відправляти будь-які коментарі, які тут залишаємо у Telegram. Таким чином ми спілкуємося з клієнтом не тільки телефонними дзвінками, але і іншими способами, які нам доступні. В тому випадку, коли у нас під'єднано телефонію, до речі, я рекомендую або Stream Telecom використовувати, або Ringostat, або Lyrax, можливо, Benatel, хоча, чесно кажучи, останній мені не дуже подобається. Ось, тобто, в будь-якому випадку, тоді, коли ви підключаєте телефонію, ви можете створювати дзвінки безпосередньо, робити, точніше, дзвінки безпосередньо з цієї задачі. Яким чином ви можете спілкуватися? Ну і під час, скажімо, такого спілкування ви просто переводите у статус перемовини, ось, і починаєте комунікувати. Тоді, коли комунікуєте, ви залишаєте тут відповідні коментарі. Залишаєте відповідні коментарі. Якщо вам це потрібно і якщо це вам приносить користь, звісно. Якщо це не потрібно робити, то ви цього не робите. До речі, в тому випадку, коли людина не відповідає, ви можете також перевести у відповідний статус таку задачу. І для цього ось є відповідний статус «не відповідає». Тоді, коли ми тричі побуваємо на цьому статусі, наприклад, ми зробили тричі дзвінок, тричі людина не відповіла, відповідно, ми перемкнули у цей статус, ну, тобто виглядати це буде ось таким чином. Не відповідає, не додзвонилися. Окей. Після цього там через деякий час автоматично у перемовини перемкнеться. Після цього ми знов телефонуємо і так три рази. Не відповідає, не відповідає, не відповідає. Автоматична задача піде у статус «не відповідає». Тобто таким чином цей бізнес-процес автоматизований для того, щоб не захаращувати ваш календар і, відповідно, ваші відображувані задачі. Щоб перемикатися між додатками, які у вас є, ось можна таким чином. Тобто з будь-якого додатку, в який ви перемкнетесь, можна буде перейти до будь-якого іншого, який був піднятий ось таким чином в обрані. Тобто ці додатки доступні в обраних. Ще один момент, на який я зараз в цьому відео сконцентрую вашу увагу, це на додатку «Контакти». Тобто тоді, коли ви в нього переходите, ось таким чином, то бачите всі контакти, які у вас є вже в системі. До кожного такого контакту ви можете додавати відповідно фотографії. Зараз я покажу, як це виглядає. Заходимо в картку. Ось так картка виглядає у нас. І тут дуже, дуже багато всяких різних полів вже за замовченням налаштовані. Тобто ім'я, прізвище, тип контакту чоловік, жінка або компанія, група, до якої цей клієнт відноситься. Стоїть галочка, наприклад, на наявності підписки, рівень цін вказаний, умови оплати, ну і таке інше. Ну і звісно, що контактні дані, оскільки є умови у YouTube, то контактні дані я не розкриваю для того, щоб він не фіксував. Відповідно, також є адресні дані, а є юридичні реквізити компанії, які також можна заповнити. В цьому випадку ви зможете ось таким чином все передивлятися. Закрию цей контакт. Ось. І, як ви бачили, можна додавати фотографії. Повернімось до головного меню. Ось, і тепер на вашій стороні спробувати додаток кол-центр, спробувати фіксувати ваші звернення. І, будь ласка, накопичуйте їх у вашій системі, починайте нею користуватися кожного дня. Всього гарного! Далі буде.